Всім привіт! Ми в Карпатах. Йдемо по гриби. Але в лісі дуже сухо, тому не знаємо, чи щось буде. Але як щось буде, не переключайтеся. Тішить, що є тварини в лісі. Удобряють його. Перші наші гриби. Ось такі. Правда, не білі. Але вже хоч такі появляються, вже радує, що хоч якийсь гриб вилазить. Ми тут знайшли якийсь череп. Череп якийсь. Не знаю, що це таке. От такі гриби нам трапились. Починає ліс оживати потрошки. Тут ще такі. Ми їх не беремо, бо не знаємо, що це за гриби, але радує нас це. Так, цей лісок ще не готовий давати грибочки. Ось вирішив зняти такі гарні квіточки лісові.
Скинули такими кубками.
Порізали. На жаль, грибів ще нема. Тільки все впереді, тільки все буде далі. Ось такі дороги поробили тут. Деякі грибні місця вже, напевне, пропали, їх більше вже не буде. Ми повертаємось до табору. Не все так погано. Гриби знайшли, хто хотів. Що, для бджолів буде?
Ну. Від комарів файно.
Штука, ну. Ось таке чудо нам попалось. Тоже жук чекає, коли добрий гриб виросте.
Карпатський кедр або сосна кедрова європейська. В такому стані бонсай карпатський. Коріння стримують гору, щоб не впало. Цікаво, чи є шишки. Треба буде сюди навідатися в сезон. Вилізти вилізли, а тепер злізти треба. Не повторяти більше нікому. Це спеціально робилося, щоб показати вам цю красоту. А запах тут, аромат. Не можна дихатися. Що, йдемо?
А ну так меня сфоткай.
Угу.
Есть еще там где.
Угу. Так. Спуск. От де драбину треба було ставити. Я вже не раз такого летів. Ні, не перший. Не перший, ні востаннє. Камінці, тримайтеся. Я сюди виходив. Кедр поможе зійти. Так, кідрач. Дякую тобі, що допомагаєш. Так. Коріння своє тримає каміння. І тільки по такому маршруту треба сходити. Хоп! Все, ваша черга. Старайся попри корінь йти. Ви розуміли, який спуск. Камера не передає.
Ефектів додамо.
Так.
Ось по такому йдемо. Ступенек всіх нема. Ага, прогнивши. Так. Ага. Акуратно, не падайте. Оглядова площадочка. От така. В таких місцях думаєш, хто така людина? Яка велич природи. Ти просто розумієш, що ти нещасна порошинка.